Їх назвали Небесною Сотнею. Серед них і наші краяни Василь Аксенин і Олександр Щербанюк. Ми пам'ятаємо і молимось. Запрошуємо всечесних отців до молитви.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ще молимось за спокій спочилих душ Небесної Сотні, що нині тут поминаються, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Господи.
Господу помолимо.
Воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Небесної Сотні, тих, кого ми тут сьогодні поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою положив би за друзів своїх. І сам Ти дав приклад тієї всежертовної любові. Просимо Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов до тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих пам'ятних і забутих могилах спочивають, батьків, братів, синів наших, ті, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні, прийми їх невинну криваву жертву. Дозволь, щоб ця їхня жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово обагреній кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі й долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведника Авеля, і ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства, прости їм усі їхні гріхи, вільні і невільні, упокой душі їх у мирі та посили в місці Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я, і всіх святих Твоїх, що вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочил рабам Твоїм небесній сотні, і сотвори їм вічною пам'ять.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вельмишановна наша українська влада, всечесні отці, дорогі студенти, дорога молоде, дорогі брати і сестри. Сьогодні вся Україна вшановує пам'ять новітніх героїв Небесної Сотні. Це сумний день. Ми згадуємо 2013 грудень місяць, 2014 рік, лютий, як мирні діти, студенти, вийшовши на Майдан Незалежності, на мирну акцію, щоби показати, що ми люди, молодь, діти, ціла Україна хоче жити у вільній, незалежній, демократичній, процвітаючій Україні. Ми повинні завжди, дорогі брати і сестри, пам'ятати минуле для того, щоб мати майбутнє. Сьогодні Ми маємо незалежність. Сьогодні ми єднаємося всі навколо єдиного України. Сьогодні ми єднаємося духовенство, люди, увесь світ єднається навколо України, щоби вибороти незалежність нашої батьківщини. Сьогодні велике прохання для кожного, хто тут присутній, хто нас бачить, хто чує. Прохання вознести свої молитви за наших героїв, новітніх героїв, за тих, хто віддав і хто віддає найдорогоцінніше – це життя заради свободи, миру і перемоги. Вознесімо свої молитви і запалімо лампадки і свічки, щоби пам'ять про наших героїв не загинула, а жила вовік. Богу нашому слава і слава Україні!
Героям слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.